Так, друзі, дивлюся питання, коли отримає Україна F-16, запитувала мене в коментарях, коли Україна отримає літаки F-16 і як це відбудеться. Зараз я подивлюся, міні-розбір називається «Доля», подивимося по винищувачам F-16, коли буде це відбуватися і чи будуть якісь затримки на цьому шляху в цілому, і так далі, і так далі, і так далі. Дивимося зараз, друзі. Зараз я кладу певні моменти і зараз вам поясню по пунктам, що буде. Чи отримаємо ми в цілому чи отримаємо ми в цілому ці літаки. Так, друзі, дивимося. Значить, перший момент, який мені показують, значить, карта жінка. Жінка – це Україна безпосередньо. Тобто питання розбирається, безпосередньо стосується України і думаю, що жінка, вона плідна, тобто вона є частиною Бога і сили Бога, тому що вона дає плод, рожає дітей і так далі. Тобто жінка – це аналог Бога. Чоловік, він також частина Бога, але більше жінка, вона матеріалізує це, реалізує. Тобто мається на увазі така думка, що перше, на що орієнтуйтеся, орієнтуйтеся на Україну, на українців. Далі показують туз или корона успіха. Це те, на що потрібно орієнтуватися. Нам дадуть це. Дадуть ці винищувачі F-16, дадуть. Тут показують, що Україну підтримають і Україна з цими літаками дійсно зможе добитися певного успіху. Розумієте? Тобто це не просто так, це захист. Це захист, це корона успіху, це підтримка. Тобто Україну підтримують безпосередньо, ось показують, корона успіху буде по винищувачам. Тобто це не просто там пообіцяли і не виконали. Далі показують, карта стул пояснює те, що поміж цих двох виникає третій момент. Карта стул – це підтримка безпосередньо лідерів і це близька підтримка. Тобто показують мені те, що літаки F-16 можливо було надати тільки тоді, коли Україна стала ближче до Європейського Союзу. Тільки так. Це вже, розумієте, певний крок. Тобто, якщо раніше давали зброю просто нам, ну, знаєте, як дали зброю, підтримали десь і захищайтеся, то це вже певний крок зближення, це велика допомога, вона досить міцна. Ми потребували цієї допомоги досить давно, вже більше року війна йде, але тільки зараз ми зблизилися. Стул – це як спинка стула, розумієте? Тобто це підтримка близьких людей. Тобто це вже підтримка, вона йде, вона могла би бути тільки для європейських країн поміж ними. А ми були нібито в стороні. Зараз ми вже близькі до них, розумієте, показують. Тому поміж цих двох моментів показують, що Україна має вдачу. Туз корона успіха пояснює те, що ми вже маємо певні, знаєте, корону вже над собою, тобто підтримку, і це дійсно ми зможемо досить багато на фронті вирішити. Корона успіху – це ми вже як будемо, як, знаєте, ну вже перемагати, що називається. І тут показують стул, тобто ця підтримка, вона може бути тільки, коли ми близькі до Європи союзники, розумієте? Тобто це вже як натовська підтримка йде.
Тобто це дуже серйозно і досить-досить серйозно. Тому мені просто показують, зверни на саме питання, на саму увагу на саме питання, на те, що ти запитуєш, і статус цього питання, наскільки він визначний насправді, і такий для нас, він не тільки як йдуть як літаки, що ми отримаємо, а ми вже нібито вже як в НАТО, в Європейському Союзі і так далі. Тому що підтримка ця досить значна, і її б ніхто ніколи в житті не дав би нам, якщо ми б не пройшли ці кроки і цілий рік війни не пройшли, і якби нам не мали довіри до нас певної, тобто нам би ніколи в житті їх не видали. А зараз ідуть моменти. Далі показують ситуацію, що буде передувати. Мітла і веник, тобто пояснення йде таке, що повинні бути певні кроки зроблені, тобто показують мітла і веник, це те, що мішає. Знаєте, як вимести зі свого дому певні складнощі. Тобто тут показують мітла і веник, тобто є певні перепони поки що до цього, це те, що передує. І по результаті показують, що це зонт или крыша, тобто це тимчасово, тимчасові проблеми, тимчасові моменти, коли нам його не дають. Їх не дають. Тобто показують, що це тимчасово. Тобто вирішуються більш бюрократичні моменти, мітла или веник, от видворить те, що передує. По результату показують зонт і крыша, це показує, що ситуація тимчасова, все вирішиться, ми отримаємо літаки. Далі показують, друзі, те, що зерно, яке розвивається, підготовлюють людей, які будуть на цих літаках літати безпосередньо і вирішувати складні питання в повітрі. От ключ или ловкач — це показують людей, які гарно підготовлені, але все ж таки треба відлітати трішки на них. Тобто підготовка, теорія і так далі, це певний момент називається набирання знанів, набір знанів, а повинна бути також і практика, розумієте? Так як ми навчалися, знання отримали, потім практика, або десь ми щось ще робили, певні знання отримали, потім практика і так далі. Отут показують ключ или ловкач, тобто це людина, яка не робить розрахунок на вітер, тобто досвіду трохи не вистачає. Тобто показують, люди є підготовлені, вони вже готуються на майбутнє зерно, ці люди йдуть, тобто які будуть керувати літаками, але не вистачає ще досвіду літати на цих літаках. Тобто ще певний час, коли навіть отримують, ще будуть їх, знаєте, ну, випробовувати і, знаєте, отримувати досвід. Далі показують Холм, показують, що це не швидко, навіть коли ми отримаємо літаки. Холм — це дальня зірка, тобто це непогана, досить непогана карта, але показує, ще повинен пройти певний час, коли оці ловкачі, тобто наші воїни Збройних сил України, вони трошки політають на цих літаках і ще отримають певний досвід, і вже потім вони зможуть досягати досить великих цілей, тому що Холм — це да, зірка, це кар'єра, це підняття у повітря, це вміння робити, і це українські ловкачі, тобто українські сили воєнні зможуть досить гарно робити, однозначно 100%. І тут мені показують на перевагу ще моменти, що йде Путін вор або ворон, і показують, що гость или действие, тобто він буде щось протидіяти цьому і цим літакам буде намагатися щось протипоставити. Тобто бажання у Путіна є, він також очікує безпосередньо цих літаків і показують, протидія його буде. Але ця протидія гвоздь дійства, вона буде достатньо проста, тобто протиставити щось серйозне він не зможе цим літакам. Тому тут будуть прості дії, тобто він просто до цього віднесеться як до якихось складнощів, що цим потрібно щось робити, і протидіяти, збивати безпосередньо літаки і так далі, ще якісь моменти. Але показують навіть і те, що оцей Путін, він вже буде простаком, розумієте, простаком проти оцієї ситуації, проти наших Збройних сил Ловкача і проти того, що ми будемо бачити, вилітати і збивати ці, ось, бачите, як зірка, оці ракети, які вони будуть кидати. Тобто Путін зараз розлючений, в нього тут прості дії, тобто він зараз нічого не з цим подіяти не може. Коли я дивився розбір безпосередньо по Путіну дивився, там випадав Путін, там випадав те, що Європа не хоче нас приймати, тому що думає, що може ще Путін нас захопить, тому такі затримки були. Отут таке саме, але тут іде момент нашого покращення, швидкого, гарного покращення, і Путін нічого з цим зробити не зможе. Тому відповідь на наше питання безпосередньо про F-16, коли не дадуть, тут поки що показують, що зонт ситуація, від чого це залежить, що ситуація тимчасова, як зонт від дощу, розумієте, зонт для криші, тобто тимчасова, вона швидко буде вирішуватися. І проблеми в бюрократії, мітла или веник, тобто потрібно просто десь моменти швидкі вирішити. Також йде момент, те, що затримується на цьому шляху, показують ключ і ловкач, підготовка наших воєнних, і те, що ми досягнемо досить великих результатів, тобто досвіду трошки не вистачає. Цей досвід зараз він отримується. В цілому Україна, основне, головне показують, чому ми отримаємо і так далі, показують, Україна безпосередньо має корону успіха і має підтримку Європи, тому що таке озброєння просто так не надають. Не надають. Це вже недорозуміння не те, що самі літаки прийдуть, а те, що нас вже приймають і не просто приймають, а допомагають як рідній країні. Все ж таки це є. І показують, що Путін прості дії, гвоздь дійства, тобто він буде протидіяти, але в цілому в нього немає ніяких ресурсів, ніяких сил якимось чином на це вплинути, і показують, що він буде простаком. В даному питанні ні, він слабий буде, тобто він не зможе, ну це дійсно велика сила, він це розуміє, і ми, як українці, повинні це розуміти. Отакі, друзі, моменти, тому в цілому все йде непогано. Уточнили, від чого це залежить. Всі пункти я вам назвав. Я надіюсь, ви зрозуміли моменти. Підписуйтесь на YouTube, на TikTok. Будемо виходити в прямі ефіри, розмовляти з вами. І Україна переможе. Тримайтеся, все буде добре.